Сьогодні у випуску. Народився в Росії та пішов захищати Україну від нападу російської армії. У Кропивницькому попрощались зі стрільцем Євгеном Ларшиним. На Кіровоградщині дітей від п'яти до одинадцяти років вакцинують від коронавірусу. Дві тисячі кілометрів, щоб врятувати тварин, проїхала кропивничанка Катерина Дорош. З початку повномасштабного вторгнення Росії це третя її поїздка на схід України.
Женя народився в Росії, але проживав довгий час тут на Україні, і душа в нього була українська. Переживав він за Україну. Родичі є, я знаю, що є родичі в нього в Росії, але Женя пішов захищати нашу країну, Україну, і віддав своє життя за, за наш український народ, за його незалежність.
Лариса Дуднікова прийшла вшанувати пам'ять свого колеги Євгена Ларшина. Він пішов захищати Україну в середині квітня минулого року. Загинув п'ятнадцятого січня біля села Костирка Херсонської області.
Євгеній працював в нашому О С Б Б «Рідний дім тридцять» електриком з самого початку. Коли ми прийняли будинок, він був просто в аварійному стані, от конкретно по електромережам. І Женя скільки зробив для нашого будинку. Не говорив, що я не можу, що я зайнятий, що я там на другій роботі, бо він паралельно працював і на заводі також електриком.
На фронті п'ятдесятитрирічний Євген Ларшин був стрільцем. На Херсонщині отримав поранення, несумісні з життям під час виконання бойового завдання. На далекосхідне кладовище в Кропивницькому прощатися з ним прийшли рідні, друзі, бойові побратими, колеги, сусіди.
Він був десантником, і він цим пишався, що в нього й досвід такий, і все. І коли почалася війна, Женю призвали на війну, і він пішов воювати. Але він е, сказав нам, що він повернеться із перемогою. Ну, з таким ентузіазмом говорив про перемогу.
Більше двадцяти років ми знайомі з Євгеном. Він на всі прохання, він був таким невідмовним. У нього донька, син, батьки зараз в такому дуже поважному віці, вісімдесят один років, жінка.
Поховали військового на Алеї Слави. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
На Алею Слави Рівнянського кладовища у Кропивницькому Вадим Довгорук приніс квіти до могили свого командира. Військовий Кропивницького полку спецпризначення Олег Кулигін загинув під час оборони за Донецький аеропорт у дві тисячі чотирнадцятому.
Пам'ятаю, завжди з нього жартували, що він людина не військова, бо, знаєте, як для воєнних там оці накази військові віддавати. Все. Він був простою людиною, яка все життя пропрацювала на шахті. І тобто, ну, людяний, веселий. Він загинув чотирнадцятого вересня, мене вже на той час не було в Донецькому аеропорті.
Оборона Донецького аеропорту тривала двісті сорок два дні з двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року до двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого.
тринадцятого січня після обстрілів упала диспетчерська вежа. сорокап'ятиметрова споруда була стратегічним об'єктом оборони летовища. двадцятого січня бойовики підірвали новий термінал. Бетонні перекриття і стеля у секціях обвалилися на українських військових. Після падіння вежі і руйнування обох терміналів українське командування вирішило вивести війська з летовища. За даними Міністерства оборони, у боях за Донецький аеропорт загинуло понад двісті українських військових. Шестеро з них з третього полку спецпризначення імені Святослава Хороброго.
Хлопці, коли в чотирнадцятому році обороняли Донецький аеропорт, ну це був початок такої війни, це був як фортеця незламності. От якраз Донецький аеропорт тоді показав, що українці готові боротися до кінця, що вони не покинуть своїх позицій. Після вже оборони Донецького аеропорту, коли наша частина вийшла звідти третього жовтня, зранку четвертого жовтня вийшла наш підрозділ з Донецького аеропорту, хлопці рушили на захист інших територій, тобто відправили. І зараз, коли почалось уже, знаєте, як тепер локація війни набагато більша стала, ніж в чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік там. І хлопці далі продовжують службу.
Нині Вадим Довгорук допомагає побратимам, які на війні.
Я завжди казав, що армія і хлопці, які перебувають там, неважливо, в окопах, десь в терміналі були, це, це твоя друга сім'я. Тобто ти, по-перше, в них впевнений завжди, і ти не відносишся до них як просто колеги по роботі. Це твоя сім'я, тобто це люди, які, яким ти можеш врятувати життя, які можуть тобі врятувати життя. Подзвонили мені товариші, це був березень місяць. Ну, просто подзвонили, сказали, виручає, терміново потрібно допомогти дозбирати на автомобілі. Написав пост, і ми буквально не вистачало нам там шістдесят тисяч на ці автомобілі. Ми їх забрали там буквально за півтори-дві години. Потім я сказав, що все, я і написав навіть, що я більше збирати ніколи не буду, це не моє, мені соромно, <laughs> якби кажеться. А потім, ну, потім розумію, що хлопці дзвонять і просять терміново, потрібно там, ну, від самого маленького, там, серветка для чис-, чистки зброї, тобто от, елементарне, дуже потрібно. Потім квадрокоптери пішли, тепловізори, це без цього просто ніяк.
Нині збирає гроші на квадрокоптер.
Хоча б на один, ну, краще було б два, це як мінімум. І от вчора буквально вечором писали, потрібно прилад нічного бачення.
Вадиму Довгоруку тридцять один рік. Під час боїв за Донецький аеропорт він отримав поранення. Під час виходу з Дебальцевого у дві тисячі п'ятнадцятому втратив руку. Він три доби пролежав на морозі. Чоловіка знайшли патрульні самоназваної Луганської Народної Республіки. Взяли в полон, згодом обміняли. Через обмороження Вадим втратив ступні обох ніг. Для себе ніякої допомоги нині не просить. Каже, якнайшвидше хоче зібрати гроші на прилади, які допомагають зберегти життя побратимам. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Молодець. Тепер сідай, ми оглянемо тобі слизову ротової полості.
Семирічного Макара оглядає педіатр перед вакцинацією. На щеплення від ковіду його привела мама.
Я сімейний лікар сама, я розумію важливість вакцинації. Окрім того, дитина має хронічне захворювання, яке може, яке є фактором ризику для ускладненого перебігу ковід дев'ятнадцять. Діти, в принципі, їм важче дотримуватись маскового режиму, дистанції.
На Кіровоградщині щепити від ковіду дітей віком від п'яти до одинадцяти років почали цього тижня. Роблять це вакциною Comirnaty. Дитяча вакцина містить втричі менше активної речовини, на відміну від дорослої.
Вакцинують здорових дітей, і в першу чергу тих дітей, які у своєму анамнезі мають а чи мали якісь хронічні захворювання, але зараз знаходяться в стадії ремісії. Обов'язково вакцинацію призначає сімейний лікар чи педіатр.
Чекали, коли сину виповниться дванадцять років, щоб зробити щеплення від ковіду, говорить Оксана Кунерт. Вакцинувати дітей від п'яти до одинадцяти років Міністерство охорони здоров'я дозволило у вересні минулого року. Кіровоградщина чекала, коли надійде вакцина.
У нас є захворювання, яке підпадає під особливості обов'язкового щеплення. Це цукровий діабет першого типу. Тобто ці діти найуразливіші, вразливіші, скажімо так, при захворюванні ковід, і ми не знаємо, які будуть у нас ускладнення при захворюванні.
Перед вакцинацією батьки заповнюють згоду на щеплення про стан здоров'я дитини.
Це повинно бути абсолютно ди- е, чисте дихання, е, слизові без запалення, ніяких гіперемічних змін, е, на шкірних покривах ніяких висипань, блідорожеві шкірні покриви. На протязі попередніх двох тижнів у дитини не повинно було виникати діарейного синдрому, підвищення температури або контакту з хворим кимось в сім'ї.
В одній ампулі десять доз вакцини. Зберігають її в сумці-холодильнику.
Це вакцина розводиться розчинником, використовуються спеціальні шприци і розведений флакон він зберігається лише протягом шести годин.
Курс щеплення складає дві дози з інтервалом три тижні. Протипоказом до введення вакцини є алергічна реакція на її компоненти. За тиждень в області вакцинувались тридцять дітей. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Як ви бачите, на кризі неможливо знаходитись тут, ви замерзнете.
Водолаз Володимир Віднічук імітує нещасний випадок на кризі. Як допомогти людині, яка опинилась у крижаній воді, показував на річці Інгул у Кропивницькому.
Слід намагатися лягти на кригу, лягти на кригу всією площею свого тіла. Так буде більше площа ваги навантаження Розподілятись по кризі, у вас більше шансів вибратись до берега.
У холодній воді людина може померти від кисневого голодування.
Час втоплення в холодній воді збільшується приблизно біля двох разів. Якщо відносно того, щоб людина замерзла, гіпоксія у людини розпочнеться, може розпочатися від п'яти хвилин перебування у крижаній воді.
Використовуючи манекен, рятувальники показують, як витягти людину, яка за тридцять метрів від берега. Каже, торік найчастіше доводилося рятувати людей, які були в стані алкогольного сп'яніння. Врятувати торік вдалося шістьох жителів Кіровоградщини, які тонули.
За дві тисячі двадцять другий рік на території нашої області трапилося тридцять дев'ять нещасних випадків, які пов'язані із водоймами. тридцять вісім людей загинуло, із них четверо дітей.
Шанси реанімувати людину є впродовж сорока п'яти хвилин.
Ми обов'язково повинні потопельника перевернути на бік, для того, щоб вода стекла з та, що залишилася в легенях, частково. Після цього, що ми з вами робимо? Найперше, по алгоритму дій у нас повинно бути п'ять живильних вдихів. Для того, щоб наповнити легені повітрям, так як людина була довгий час під водою, була без кисню, видихаємо так, як ми надуваємо з вами кульку з тиском.
До приїзду медиків потрібно не припиняти надавати допомогу людині, яку дістали з води.
Замок ось такий у нас. Схиляємося над потерпілим і виконуємо тридцять натискань. Темп натискань – це приблизно у нас буде сто двадцять разів на хвилину. Це у нас темп, тобто майже два рази в секунду. Коли ми зробили тридцять натискань, ми знову закидуємо голову назад, відкриваємо дихальні шляхи і робимо два живильні вдихи.
З початку цього року в області потонула одна людина. Водолаз нагадує, крига, на яку можна виходити, повинна бути не менше семи сантиметрів. Особливо небезпечно у відлигу, коли під берегом лід більший, на середині менший. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Ой, лапоньку мені дає, мою лапоньку.
Це Гранат. У Кропивницький його забрала з села Катеринівка Донецької області Катерина Дорош. Вона дванадцять років допомагає місцевим безпритульним котам і собакам. З початку вторгнення Росії їздить рятувати тварин на схід.
Йому приблизно десь сім-вісім років. Забрали його в селі Катеринівка, це за Курахово, між Мар'їнкою, Курахово і Вугледаром. Так от він бігав по селу, запримітив собі покинуту хату і там оселився. І ось дівча, дівчина, жінка, яка там приїхала з Києва за своїми тваринами, ось вона його ходила, годувала.
З села Катеринівка вдалося забрати сім собак і три кота. Їх господарі загинули через обстріли або евакуювались.
Ну, зайка, мама, ну давай. Все, зараз поїдемо.
Малыш, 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 малыш.
Тихо, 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 не кусайся. Ми забрали його теж з покинутого двору разом з іншим песиком. Обидва вони два старічки, ну, десь ну, близько дев'яти-десяти років. Ну, тому нещасні, покинуті. Там вибухи чутно постійно. Є фото в інтернеті, коли ми проїжджали, і просто ракета, яка не розірвалася, стерчить на дорозі. Все, просто все. Знищено все. Жодного вцілілого будинку.
Це відео з села Богородичне Краматорського району. З двохсот хат не побачила жодної вцілілої, говорить жінка. З села забрала дві собаки та цього кота.
Прийшов до нас сам. Тобто побачив, що стоїть машина з людьми. Він голодував і занедбаний такий. Цю кішку ми забрали з Катеринівки. Вона була вдвох у дворі з покинутим песиком, який на ланцюгу сидів. Така вона лагідна красуня, найближчим часом буде стерилізована і будемо, звісно, виставляти вже на прилаштування.
Каже, ця поїздка була важчою за попередні дві. Минулі рази місцеві жителі допомагали зібрати тварин в одному місці. Цього разу шукали їх у покинутих оселях.
Такі старенькі собаки, ну це один відсоток зі ста, що можна прилаштувати, але ж ми віримо в диво, тому що все ж таки тварини, які приїхали зі Сходу і які трохи вже на своєму е, життєвому шляху побачили багато чого поганого, то може в когось серце йокне. Він такий худесенький, самий худий. Самий худий, самий нещасний.
Говорить, дорогою завезла допомогу військовим у Бахмут, залишила для тварин корм.
Під обід, коли ми приїхали, почалися дуже щільні обстріли, і нас просто туди не пустили військові. Ми їздили втрьох, це два волонтери військових.
Цього разу вивезти з Донеччини вдалося дев'ять собак і п'ять котів. Нині вони у ветеринарно-реабілітаційному центрі. Рятувати покинутих тварин хотіла б їздити частіше, та центр переповнений, каже Катерина. Нині тут живуть триста п'ять собак і тридцять п'ять котів.
Якщо б знайшлися люди, які б, наприклад, там одразу б забирали тварин, або притулки, які погодилися, ну, забирати хоч частину тварин в нас, наприклад, тих, яких я привезу, то я б, чесно кажучи, їздила б залюбки.
За три поїздки на схід України Катерина евакуювала сімдесят дві тварини. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.